Всім привіт! Дещо придбав собі засобів для гоління по нашій темі і думаю, зніму я такий невеличкий відеоматеріал, покажу. Так як давно не виходив, нічого такого не знімав. Думаю, щось цікавеньке покажу на каналі. Ось зараз я вже розпаковував, дивився. Так, замовив я собі ось таку Travel Scuttle від Phoenix. Ось від Phoenix Travel такий скатл, який можна брати в дорогу, який не б'ється. Ось такі в такому мішечку з мікрофібри. Ось такий скатл. Ось. З якогось такого матеріалу, схожого на пластик. Ось сюди заливаємо гарячу воду і вже будемо мати де нормально робити пінку. Ось така всередині рельєфна текстура, ось яка буде допомагати добре генерувати піну, тим її покращувати. Ось такий невеличкий, зручний. Ось що зручно, що класно, що він не б'ється. Ось так як пише виробник, тут є такий вкладиш, що він мені прийшов. Це йшло ще також в комплекті. Ось від Phoenix. Це до того скатлу. Ось така пропочка. Ось такого з резини, щоб не виливалася водичка. Ось така записочка від виробника. Тут я перекладав в ній, написано про цей скатл, як ним користуватися, де його можна використовувати. До речі, його можна, як пише в цьому вкладиші виробник, ставити навіть, мити в посудомийній машині. Також ставити можна в мікрохвильову піч. Ось так що, ось такий, не знаю, що це за сплав, одним словом, не боїться, скажімо так, високих температур. Ось такий вкладиш Phoenix.
І дали ще в подарунок ось таке мило для гоління. Називається Планета Фенікс. Хотів я щось про нього там цікаве віднайти, щось почитати, які там аромати. Ну, то в загальному, як він йде в цьому комплекті, то там щось трішечки пише, які аромати. А ось так він окремо, велике таке мило, в великій банці маю на увазі, не продається, я так зрозумів. Ось. Ось таке на колір. Не пробував я його ще. Десь в якомусь голінні попробую і тоді щось про нього розповім. Ось такий бонус до скатлу мені дали. І там на цьому сайті, де я замовляв, там якщо береш на конкретну, ну, суму товар, то можна вибрати безкоштовний, скажімо, товар. І з таких, який мені сам більше підійшов, я вибрав ось такий бальзам після гоління від Lea. Ось. Так що теж десь 75 мл. Ось такий бальзамчик білого кольору. Ну, як всі бальзами, такі як там Nivea, ще якісь інші, такий колір. Прозоро білий. Десь також в своєму голінні якомусь попробую. І враженнями поділюсь. Ось такі обновки. Це бачу такий гарний розмір, діаметр. Зараз візьму помазка, навіть попробую. Ось якщо взяти мого цього мініатюрного такого теж travel варіанту помазочка 19 мм. Ось. Дуже зручно він тут. Зручно брати в подорожі, так якось зараз для мене. Ось впаде, знаєш, не поб'ється. З таким з подвійним дном, з подвійними стінками. Ось. Ну, я скажу відверто, не є дешева ціна його. На вигляд ніби пластик, не якась там кераміка, але я якось зразу по фото подивився, то подумав, що він з якогось там, ну, так як виробник описував, там з якогось такого матеріалу, що він там, я там сильно, ну, не придивлявся, як він це, але вже як він тако прийшов, то ніби на вигляд, ну, ніби пластмаса. Ну, всередині він більш цікавіший, а ось тут таке рельєфне таке покриття, ну ніби виглядає якби пластик. Ось ці спайки такі.
Як на мене, ціна трішки, ну, завишена на нього. Ну, вже є як є. Подивимось, як він буде покаже себе в роботі. Ось такі обновки. Так що десь колись їх спробую і поділюсь враженнями. Все, на цьому в мене все. Всім дякую. Щасти.